Церкви, монастирські комплекси та дерев'яна архітектура на Львівщині та у самому Львові із початку повномасштабного вторгнення у лютому оцифрували понад 35 пам'яток. Компанія «Скейрон» за спеціальною технологією сканує, робить сотні фото і опісля оцифровує споруди. Спеціаліст «Скейрону» Юрій Кравчук розповідає, аби відтворити усі приміщення, піднімають дрони та спускаються у найглибші підвали.
Це багато роботи як на самому об'єкті. Потрібно багато станцій сканувань зробити, потрібно зробити достатньо велику кількість фотографій, щоб все було відфотографоване і була текстура, тобто колір на моделі був відповідний, як має бути. Так само ззовні треба опрацювати ці всі храми, по горищах ходимо, по криптах, підвалах, всюди, де можливо попасти.
Одні із останніх пам'яток, які оцифрували, це три храми у Жовкві.
Можемо зайти всередину, можемо покататись по горищах, порозглядати все, побувати в підвалах, в гробницях. Це є церква Лаврентія, і ми ззовні попали всередину, тут крипти.
Монастир Василіанин був найважчий, бо він мав найбагатші розписи, і з ними була там невеличка складність, бо сама церква темна, і треба було дуже добре налаштовувати освітлення, і після цього багато правити в наступних програмах саме по обробці фотографій. А дві інші, а й далі церква та костел, що залишились, вони відносно світліші, то там було набагато простіше працювати.
Поки зараз є
Оцифровують пам'ятки, зокрема для того, щоб мати змогу відтворити, якщо споруди зруйнують ракетні обстріли росіян.
можна провести детально всі обмірні роботи, повністю геометрію споруди взяти, обміряти з досить високою точністю для реконструкції, відновлень і тому подібне. Для тих, хто робить, відновлює розписи, фрески, мозаїки, є високоякісна текстура, на якій все чітко видно з хорошою деталізацією. І за цими матеріалами можна як відбудову, так і відновлення всяких розписів, іконостасів і тому подібне зробити.
Це нам дасть ряд переваг. В першу чергу ми фіксуємо існуючий стан об'єктів культурної спадщини. Це дасть нам можливість повного її відтворення в разі ракетного обстрілу і значно полегшить виготовлення науково-проєктної документації на пам'ятках, оцифрування фасадів дасть нам змогу більш точного його відтворення. На сьогоднішній день хлопці відсканували близько 35 об'єктів, ще 10 в опрацюванні. Пам'яток у нас є більше 4 тисяч.
Гроші на таке електронне відтворення історичних споруд із лютого надали благодійники, зокрема Польський інститут Полоніка.
Є небезпека знищення цих об'єктів.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.